А далі про ці та інші теми детальніше. Вибори в народні депутати України по 183-му округу вже відбулися, але по завершенню виборчого процесу було багато галасу саме стосовно його результатів. І навіть тривають судові процеси. Аналітики, політологи та самі кандидати аналізують цю виборчу кампанію. Серед них і професор, доктор медичних наук Олена Ухаль, яка потрапила у першу десятку, хоча й працювала на Херсонщині всього декілька тижнів. Після завершення виборчого процесу наші кореспонденти зустрілися з Оленою Михайлівною. Вже наступного дня після виборів Олена Михайлівна приступила до своїх прямих обов'язків – лікувати людей. Адже очолює медичний центр в Одесі і зараз встановлює нове обладнання, яке допоможе більш якісно ставити діагнози та лікувати. Щодо виборів Олена Ухаль каже, є програма мінімум, є максимум. Вважає, що свій мінімум вона виконала.
Я за неполные 3 недели, ну, практически это 2 недели рабочих, успела изучить очень многие проблемы как самого Херсона, так и Херсонщины, вникнуть в эти проблемы. Я познакомилась с огромным количеством очень прекрасных, хороших людей. И те люди, которые поверили мне, спасибо им огромное, спасибо, потому что действительно каждый ваш голос, это, скажем так, очень и очень важен, вот как для меня, так и для того дела, которому я посвящаю свою жизнь, которым я сейчас занимаюсь.
Олена Ухаль також зазначила, що головне – це не залишати початої справи після самих виборів.
Вот, мы там хотим поставить, и я, соответственно, презентую вам.
Адже кожен кандидат, на її думку, має нести відповідальність за кожен голос, відданий за нього, і не залишати своїх виборців у післявиборчий час. Оскільки свою діяльність вона бачить не лише політичну, а в першу чергу медичну, тобто якісну реформу охорони здоров'я, тому що до Херсонщини має чітко намічену стратегію своєї подальшої роботи.
Со своей стороны я обещаю, что я продолжу ту работу, которую начала проводить.
Вы имеете в виду медицинскую, да?
Вот, и по медицинской части тоже мы продолжим свою работу с сельскими осередками, мы продолжим свою работу с самим Херсоном. Уже сейчас есть определенные программы. И я думаю, что мы буквально вот в течение месяца-двух приступим к их реализации этих программ, в том числе и медицинских, и социально-экономичных.
Для жителів Херсонщини приїзд Олени Ухаль став справжньою подією. За цей час і жителі сіл і міст встигли оцінити справжній лікарський талант Олени Михайлівни. Проблеми ж медицини і в містах, і в селах майже однакові. Це в першу чергу нестача спеціалістів та спеціального медичного обладнання. Тож невідкладних для вирішення питань Олена Михайлівна має зараз досить багато.